Давайте з вами пройдемося по приямку для геотермального колектору. Ось цікава реалізація. То ми зробили два в одному, зверніть увагу. Ось в одному приямку знаходиться свердловина під воду та геотермальний колектор теплового насосу. Цікаве рішення. Ми замість того, щоб робити два окремих приямки, ми зробили один загальний приямок. Тут же розмістили гідроакумулятор під погружний насос та колектор геотермального контуру. Також тут високі ґрунтові води, встановлений дренажний насос, який викачує водичку, якщо вона тут збирається. Кільця 1,5 метри, два кільця по 1,5 метри. Получилося досить компактно і вирішується зразу два питання. Це геотермальний колектор та свердловина під воду. Ми рекомендуємо використовувати нержавійку, тому що тут все згниває для гідроакумулятора. І ось так ми розміщаємо вертикальний геотермальний колектор. В даному випадку тут на 10 свердловин. Ось оці труби йдуть уже до теплового насосу. Це у нас свердловина під воду, під погружний насос. Ось у нас ще дренажний насос. Ось оцей пучок труб пішов до свердловин. Тут набурено 10 свердловин по 50 метрів. Геотермальний колектор ми розміщуємо вертикально для того, щоб максимально компактно все розмістити. Якщо будете робити приямок, то бажано, щоб вхід в приямок знаходився з протилежної сторони, де буде знаходитися колектор, щоб було зручно обслуговувати.